Доброго ранку, друзі! Сьогодні двадцять сьоме червня і ми відпочиваємо в Будві. Прийшли ми на набережну, в Будванську рів'єру, забронювали вже собі шезлонги по десять, ні, десять євро за два шезлонги. Зараз трохи прогуляємося до старого міста зранку, поки немає людей. І хочемо подивитися на пляж, який знаходиться в Будванських скелях, називається пляж Могрен. Цієї ночі в Будві був великий дощ. Блискавки були на все небо, грім дуже гучний і довготривалий. В горах він так дуже гучно лунав. Дощ сильний був, зараз вам його покажу. Але раночок дуже лагідний, запрошує нас до моря. Водичку ще не пробували. Я дуже сподіваюся, що вона тепла. І ось покажу вам річечку. З гор нанесло води, і зараз це все впадає в море.
На яхті зустріли маленьких качечок і такі цікаві. Одна така більш похожа на свійську, а це маленька взагалі така дика-дика. Ой, цікаво.
От вночі пройшов дощ, і море хвилюється, і біля старого міста на пляжі такі хвилі. Дорога на пляж Могрен. Проходимо повз старе місто, і над скелями є така доріжка. О! <laughs> А дорога до пляжу Могрен, вона неймовірно красива. Ви подивіться на ці скелі, на ці хвилі. А тут іще такий пам'ятник стоїть цікавий. Дуже-дуже гарно. Будва кожного дня відкривається все новими краєвидами. Кого цікавить водний спорт. тридцять хвилин прокататися на водному мотоциклі вісімдесят євро, шістдесят хвилин сто п'ятдесят євро. На парашуті одна людина п'ятдесят євро, дві людини вісімдесят і три людини сто євро. Такі красиві скелі тут. Будва просто вражає. Дійшли до пляжу Могрен, людей ще немає, тому що під, після дощу не всі біжать на пляж. Зараз підійдемо поближче, подивимося на цей пісочок. Загалом то це дуже-дуже красиво. Комплект лежаків тридцять євро. Йдемо ближче дивитися.
Вхід в море дуже зручний, бачу, але там далі така вже крупненька галька, так що тут також треба мати взуття. Але лежати можна без лежака, трохи далі під горою на пісочку буде дуже-дуже кайфово. Шезлонгів кількість немаленька. Є також тут бар, можна придбати собі буде поїсти чи щось випити. І бар не один. От дуже гарний пляж. І ось зустріла таких будванських котиків, рибак спіймав рибку і пригостив котика. Боже, які вони гарненькі, і знають же їх, що їх тут погодують.
Пляж Могрен здивував. Це дуже-дуже красиво, але тридцять євро за шезлонг платити не хочеться. Ми спробуємо завтра прийти сюди зранку, полежати декілька годин, а потім уже перейдемо на наш пляж, там де по десять євро. Ну дуже-дуже красиве, таке неймовірні краєвиди, неймовірна природа. Будва просто суперова. І звідси дуже гарний краєвид на старе місто. Я дуже задоволена тим, що ми прийшли подивитися на цей пляж. Емоції просто переповнюють. Хіба може бути зібрано стільки краси в одному місці?
Погода
Знову трохи хмариться, але над морем сонечко. І от ми можемо бачити, як хмаринки лежать на горах. Тут можна сказати, що це не хмаринки, а хмари, такі темні дощові. Чим мені подобається знімати блог в Туреччині, тому що коли я там говорю українською мовою, мене майже ніхто не розуміє, і українці там трапляються, але не часто. В Чорногорії йдеш, говориш, всі тебе слухають і все розуміють. Тому що на пляж Могрен зараз йшли одні українці. На п'ятий день відпочинку ми зрозуміли трохи ритм Будви. Тут більше так панує нічна, нічне життя, а зранку всі довго сплять, тому що на пляжах людей майже немає, набережна пуста. І от зараз дев'ята тридцять ранку, і потихеньку, потихеньку люди вже починають ходити. А мій ритм життя трохи відрізняється, тому що я прокидаюся о шостій ранку, і мені треба зранку все встигнути. І відпочити на морі, і подивитися все, що є в місті, і ввечері також прогулятися по набережній, і вже так раненько лягти спати.
Ходимо повз ресторан Порто Будва, і от ціни на їжу. Закуска Порто дев'ять дев'яносто, салат з курицею, я так розумію, п'ятнадцять дев'яносто, тоді супи чотири тридцять, три вісімдесят, По п'ятнадцять євро. Ну, ще б розуміти, що там написано. двадцять два євро біфштекс. Так, рибка двадцять один п'ятдесят. І стейк тунця дев'ятнадцять євро.
Так все гарно починалося. Такий був прекрасний ранок і пішов дощ. Стоїмо тут під парасольками, чекаємо. Сказали місцеві, що через годинку закінчиться. Дощ пустився ще сильніший, і нам сказали тут на пляжі Коко Бар. Нам сказали, що якщо сьогодні буде дощ іти цілий день, то завтра можна буде прийти і безкоштовно відпочити, тому що ми вже заплатили за лежаки. От, але ж завтра у нас екскурсія на Котор. Ну, подивимося, можливо, домовимося на післязавтра. І ще великий плюс цього пляжу: тут є безкоштовний, дуже швидкісний Wi-Fi. Бо у нас на віллі Wi-Fi також є, але він такий дуже-дуже повільний. І ось такий у нас сьогодні видався четвер. Нам повернули гроші, і ми зараз підемо додому. Після обіду буде гарна погода. Зараз трохи побудемо в номері, почитаємо новини, а після обіду вже вийдемо, прогуляємося і полежимо біля моря, тому що там буде двадцять шість градусів і сонячно. До речі, то я зняла річку, показати, яка вода йде з гір зараз після дощу. І все-все в море. Грім ще продовжує гриміти. А я вам покажу море, і дивіться, як видно, що з річечки вже вода з гір зійшла в море і відрізняється по кольору. Таке жовтіше п'ятно на морі видніється. Дощ продовжує йти. Зараз ми підемо додому, трошки відпочинемо і після обіду вже вийдемо на пляж. Дуже шкода втрачати час, але що ж поробиш, це природа, і з нею не посперечаєшся. На обід собі замовили в цьому магазині люля-кебаб. Дві таких здоровеньких люлі вийшло на п'ять сімдесят. Цей магазин знаходиться біля головної вулиці. От на розі є овочева лавка, там овочі, фрукти. І поруч з ним цей магазин. Це наша люля. Вийшли зараз з віли і пройшлися трохи під гору, подивитися, що тут відбувається. Тут також дорога. І виявили такий великий гіпермаркет. Не знаю, чи дійдемо до нього, чи ні. І невеличкий магазин сувенірний. Після обіду вже розпогодилося, і ми прийшли на пляж, а людей, як вроді, дощу і не було. Ми вже вирішили сьогодні шезлонги не брати, тому що залишилося вже декілька годин на пляжі, побудемо тут. От як написав мені один із підписників моїх, що міські пляжі в Будві, вони не вартують уваги. Треба йти, от як на пляж Могрен ми сьогодні ходили. Також підписники радять відвідати пляж Мілочер, але це десь за Будвою. Подивимося, якщо ми будемо мати час на вихідних, то спробуємо його знайти. І також ще рекомендують знайти ринок з морепродуктами. Оце дуже хочеться. У нас є можливість їх відварити, так що також на вихідних
Спробуємо їх знайти та купити. Завтра у нас п'ятниця, двадцять восьме квітня. Е, Плануємо відвідати Котор. Всім дякую, що ви переглядаєте мій канал, ставите вподобайки та підписуєтеся. Бережіть себе, гарного дня!